Вишкіл, що переносили через коронавірус та війну, нарешті відбувся. Національна скаутська організація «Пласт» влаштувала тренінг із домедичної допомоги для пластунів із трьох областей. Як це відбувалось та чому навчали дітвору і юнацтво, розкажемо у сюжеті.
На Сумщині медичний коледж у Конотопі на 3 дні став навчальним майданчиком для пластунів. Організувати вишкіл під час війни було складно, каже сеньор праці Ігор Шемяков. Війна накладає чимало обмежень, і не всі пластуни змогли долучитися, бо поїхали з міста, рятуючись від війни.
Зібралися вже зараз, коли з'явилася можливість, коли були звільнені території Сіверщини і Харківщини України, зібралися діти з Черкас, зі Львова навіть приїхали, із Сум, і конотопські пластуни зібралися навчитися, як треба правильно допомогти людині, яка отримала якісь поранення.
Програма вишколу з домедичної допомоги під назвою «Вовчий подих» пластуни складали разом з представниками Червоного Хреста. Діти вчилися реанімувати людину, яка знепритомніла і має порушення дихання, зупиняти різні види кровотечі та обробляти поранення.
Крім того, транспортування, травми, інші невідкладні стани, наприклад, такі як інфаркт, інсульт, алергічні реакції, укуси небезпечних комах і тварин, будь то домашні чи будь то незнайома тварина вкусила, як в таких ситуаціях реагувати, що робити, які заходи треба проводити.
Після триденного вишколу діти отримали відзнаки за досягнення.
Наші учасники отримують багаж знань як теоретичних, так і практичних, а також отримують чудові відзначки, які вони зможуть носити на своєму однострої та зможуть також поділитись своїми знаннями з своїми друзями, які не змогли з певних причин приїхати до нас в станицю Конотоп.
За словами начальниці відділу у справах молоді та спорту Конотопської міської ради Ольги Качури, це перший вишкіл пластунів, що відбувався у місті. Він показав, що скаутська організація розвивається.
Ми отримали листа про те, що місто Конотоп вже не осередок, Конотопу присвоєно статус малої станиці. Ми впевнено йдемо до мети створення в Конотопі станиці пласту. Сподіваємося, що пласт розвиватиметься надалі такими ж темпами, як і зараз.
Зараз до конотопського пласту запрошують виховників, які допомагають дітям сформувати українську ідентичність, а також займатимуться організацією літніх таборів, мандрівок та навчання. Анна Мельниченко, Володимир Богдан. Новини «ПравдаТут».